Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні брати і сестри, дорогі в Христі, що єднаються з нами в молитві при помочі нашого живого телебачення, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! В цю неділю, яка безпосередньо слідує за подією Вознесення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, для нашої духовної поживи Христова Церква нам подає особливу сторінку Христового Євангелія. У цьому читанні, яке ми щойно чули, ми бачимо Ісуса Христа на Тайній вечері. Властиво, на її завершенні Ісус Христос разом із своїми учнями перед тим, ніж вийти на свої страждання, смерть і воскресіння, молиться. Цей євангельський текст є знаний серед віруючого люду як архієрейська молитва Ісуса Христа. Чим відрізняється цей уривок Євангелія від інших читань, які ми чуємо кожної неділі? Найперше тим, що зазвичай ми чуємо слово нашого Спасителя, звернене до нас, до своїх учнів, до тих, які сьогодні чують і живуть тим Божим Словом. Але у своїй архірейській молитві Ісус Христос не звертається до людей, але звертається до свого Небесного Отця. Це є звернення, синівське слово Сина до Отця. І про що молиться Ісус Христос в тому переломному моменті своєї земної історії? Ми можемо умовно поділити Його молитву на три головних теми або частини. Найперше, Ісус Христос наче підсумовує все те, що Він здійснив на землі для спасіння людей перед тим, ніж відійти від своїх учнів. Він каже: «Отче, те діло, яке ти доручив мені, я вчинив.
Друга тема цієї архірейської молитви – це є молитва за апостолів, за учнів. Тому що Христос знає їхню людську слабість, їхню неміч. І Він молиться за своїх учнів, кажучи: «Отче, я не за світ молюсь, але за тих, яких Ти дав мені». А третя тема цієї молитви – це є молитва за тих людей, за тих майбутніх вірних, які повірять проповіді апостолів, які сприймуть те слово, ту науку, те життя, яке Ісус Христос лишає своїм учням. Можна сказати, що в тій молитві Ісус молиться за нас з вами, тут зібраних, і за всіх людей, до яких апостоли понесуть благовість Христового Євангелія. Сьогодні, у цю неділю, Христова Церква спогадує ще одну історичну подію. Ми сьогодні згадуємо отців Першого Нікейського Вселенського собору, які зібралися у місті Нікеї для того, щоб підсумувати, утвердити і нам передати ключ до розуміння божественної істини і ключ до читання Святого Письма. Ці отці сформували цей символ віри, який ми співаємо на кожній божественній літургії. Можна сказати, що саме в архієрейській молитві відкривається природа церкви. Що церква – це не є якась громадська організація. Церква – це є живе тіло нашого з вами Спасителя, главою якого є Він сам. Те, що передав Ісус Христос своїм апостолам, те, що урочисто ісповіли отці Першого Нікейського собору, те, чим ми з вами живемо, як християни третього тисячоліття, наша з вами віра не є якоюсь доктриною. Християнство не є релігією книги. Ісус Христос не передав нам лише якийсь набір правил життя. Що є змістом церковного передання? Того, про що молиться Ісус Христос, щоб Його учні зберегли це передання цілісним і з нього не загубили нічого. Змістом цього передання є особа Ісуса Христа. Він каже: «Отче, так як я є в Тобі, а Ти є в мені, так я є в них».
Отче, каже, все моє Твоє, а Твоє моє. І все те, про що ми зараз молимося, я передаю своїм учням, щоб їхня радість була повна. Отож, ми з вами, спадкоємці цього передання, Слова Христової істини, є спадкоємцями Божественного синівства. Ісус Христос, хоч вознісся на небо, але Він не відійшов, не покинув, не полишив своєї церкви, своїх учнів. Він у нас і серед нас сьогодні дійсно живо і активно перебуває. І тому сьогодні ми на цій літургії є живими, справжніми учасниками цієї самої тайної вечері, на якій молився Ісус Христос разом із своїми учнями у цю архірейську молитву. Господь Бог Ісус Христос самого себе нам дав, а разом із собою повноту Божого життя і спасіння. Дорогі в Христі, в цей час між Вознесінням і зшестям Святого Духа наша церква переживає так звану декаду місійності. Ми з вами наче сповняємо те, про що молився Ісус Христос на Тайній вечері. Тих 10 днів, коли ми очікуємо зшестя Святого Духа, ми молимося, зокрема, за тих людей, наших сучасників, які ще не пізнали сьогодні живого Бога, які не повірили в Ісуса Христа і не є сьогодні християнами. Отож, сьогодні у цій літургії наша молитва є звернена назовні, тому що, хоча ми живемо в сучасному, високотехнологічному світі, але поруч нас є так багато людей, наших сусідів, рідних і близьких, які не знають Бога. І тому завданням, яке ставить перед нами Ісус Христос у своїй архірейській молитві, це є поділитися з ними нашою вірою. Ми молимося за місіонарів, які проповідують Слово Боже для тих, хто сьогодні ще не став християнином і не прийняв тайне хрещення. Ми сьогодні молимося за тих, хто, можливо, не поділяє ті самі християнські цінності, якими ми живемо.
Ми питаємо сьогодні себе: Господи, як нам ділитися своєю вірою сьогодні? І саме в тій молитві Христос нам дає сьогодні відповідь. Способом, змістом євангельської проповіді, ділення християнської віри сьогодні не може бути її насильне накидання. Не можна при помочі сліпого насильства когось примусити прийняти правду, перейнятися нашими християнськими цінностями або під силою стати християнином. Це просто є неможливо. Агресія і насилля несумісна з християнською місією. Способом і завданням, як ми сьогодні повинні свідчити нашу віру, є свідоцтво. Ми повинні самі жити глибоко тим словом, в яке увірили, і його посвідчити своїм життям у своєму сімейному житті, громадському і професійному. Сьогодні Христос нас кличе, як тоді кликав апостолів, полюбити тих, до кого нас посилає. Тому християни з самого раннього періоду життя церкви завжди поважали гідність кожної людини, незалежно від її релігійних переконань, від способу її життя, від її культури. Але повага, я би сказав навіть толерантність до того, хто є відмінний від нас, не звільняє нас від обов'язку свідчити і проповідувати правду. Навіть якщо цю правду не приймають і відкидають. Тому каже апостол Павло на ранніх періодах своєї проповіді, коли Синедріон Єрусалимський заборонив йому проповідувати в ім'я Ісуса Христа, він каже: треба радше слухати Бога, аніж людей. Отож, величезним завданням і молитвою нашої церкви, зокрема в цю декаду місійності, є молитва за тих, хто не приймає сьогодні Божественного Євангелія і Слово Богооб'явленої істини, не знає Бога, правди про людину, правди про сім'ю. Просімо сьогодні, щоб Ісус Христос молився за кожного з нас, Бо Божественна літургія, на яку ми зійшлися, це перш за все Його молитва, Його дія. Просімо, щоб Він влучив в ту архірейську молитву нашу церкву, нашу Україну, наше українське суспільство, щоб ми сьогодні стали здатними повноцінно передати той спадок, дар божественної присутності і життя Христа між нами тим, які так його потребують. Бо це є зміст християнської любові. Не засудити, але спасти, врятувати правдою тих, хто потребує і шукає правди і життя вічного. Нехай в цей час очікування Духа Святого наша церква сповниться отою ревністю проповідування Слова Божого. А кожний з нас нехай буде сповненим божественною любов'ю до Бога і ближнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!